Із метою уникнення фінансової напруги Бердичівська міська лікарня проводить процес оптимізації трудового процесу, завдяки чому вже нині, зі слів директора Костянтина Гінгуляка, економія складає більше 500 тисяч гривень щомісячно.
Підлягають звільненню 15 осіб. Середній медичний персонал 4, молодший медичний персонал 6 і інші медичні працівники 5. Та зміна істотних умов праці – це особи, переведені на неповний робочий день або звільнені за сумісництвом, це 19 осіб. Максимально, як кажуть, і безболісно проведена оптимізація на даний момент. І будемо старатися максимально працювати над тим, щоб і медичному персоналу було приємно виходити на роботу і працювати, і відповідно нашим пацієнтам отримати у нас медичну допомогу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.